Доброго здоров'ячка. Зробив ще три зразочки декоративки від Greendeco, віп територія. Дуже гарно виглядає. Це зараз знімаю із ліхтариком, щоб було краще видно ефект. Алтератанто. І в двох техніках я його наніс. Це ось така, як називають, тисячу. Тисячу кого там полос. Це щіткою просто наноситься. А ось це, ну, типу, Оточенто зробив. Далі маємо класичний шовк. Дуже гарно наноситься матеріал, мені сподобалось. І Strato Silver. Це такий пісочок дрібний, такими островками збирається. При такому світлі ну, просто шик. Але при різному освітленні різний ефект виглядає по-різному. Денне світло, жовте, біле, направлене, розсіяне. Тому, в принципі, Greendeco гарні робить якісні декоративні фарби. Ще є дві, але там потрібно двічі наносити. Ну, в принципі, таке, може, зніму ще покажу завтра. Дякую за увагу. Ціна у них дуже адекватна, тому можете звертатися. Український виробник, підтримуйте вітчизняного виробника. Всім мирного неба. Па-па.